Розглянемо побудову діаграм в табличному процесорі Microsoft Excel та за допомогою онлайн-сервіса Google Таблиці. Ми з вами розглянули основні типи числових діаграм. Розглянемо на прикладі побудову даних діаграм. Весь алгоритм побудови діаграм він зводиться до наступних кроків. Спочатку нам потрібно створити або відкрити файл з даними. Якщо даних немає, то внести дані в електронну таблицю. Після чого обов'язково виділити дані, перейти на вкладку з діаграмами, вибрати тип діаграми, яка нам підходить, вставити діаграму і по потребі здійснити налаштування діаграми. Тобто табличка з даними про площі пустель. Нам потрібно буде побудувати стовпчасту та кругову діаграму на основі даних. Відкриваю я файлик Microsoft Excel, і нам залишається тільки побудувати на основі даних діаграми. Тепер виділяємо дані таблиці, на основі яких ми будемо будувати діаграму. Переходимо на вкладочку «Вставлення» і в групі інструментів діаграми вибираємо тип діаграми, яка нам необхідна. Нам потрібна секторна та стовпчаста. Переходимо в меню «Переглянути всі діаграми». Відкривається віконечко «Вставлення діаграм». Тут є дві вкладки: «Рекомендовані діаграми» та «Усі діаграми». І от кожна піктограма тепер підписана. І ми тепер можемо вибрати секторну діаграму і вигляд даної діаграми. Виберу звичайно. Натисну ОК, і в мене з'явиться діаграма. В вкладці «Конструктор діаграм», яка з'являється тоді, коли в нас буде вставлена діаграма в електронну таблицю, в стилі діаграм я можу задати певний стиль діаграми, який тут є передбачений. Візьму темніший стиль діаграми, назву просто пустелі. Перейду знову на конструктор діаграм. Зліва тут є додати елементи діаграм. Так, я виберу дане меню. Так, тут у нас є назва діаграми, залишимо як є. Легенди, от це от підписи тих даних, яких ми відображаємо. От назви пустель. За замовченням вони знизу. Так, я розміщу їх. Ну, давайте справа. Якщо нам потрібно знати конкретно, за що відповідає кожен з секторів, ми можемо додати підписи даних і вибрати от варіант розташування даних підписів. Давайте автопідбір. Так, ну і кожен підпис даних можна розміщувати як потрібно. Тут один, так, тут інший. Так, виніс. Так, от тепер от збільшу масштаб. В підписах даних ми бачимо відсоткове відображення кожного сектора до загальної площі круга, і в підписах даних так само дублюються от назви наших пустель, такі самі, як в легендах. Ну, ми можемо дане відображення відредагувати, перейти в інші параметри підпису даних. Та в даних параметрах ми можемо вказати вміст підпису. Тут вказано от ім'я категорії. Якщо у нас є тут легенди, то ми можемо їх, наприклад, забрати, вони у нас не будуть відображатися. Давайте я їх ось так залишу, напевно, і ми тільки заберемо наші легенди.
Відсотки до загальної площі кожного сектора. Можна їх задавати, можна не задавати. Ну, для наочності і для порівняння залишено. Будували секторну діаграму на основі от даних про площі пустель. Тепер на основі даних, цих самих даних побудуємо стовпчасту діаграму. Так, я знову виділю відповідні дані про площу, вставлення. Далі виберу от, стовпчату діаграму і так само виберу звичайну діаграму. Тут в назві діаграми, так, в конструкторі діаграм задам, давайте так, схожий стиль до попереднього, щоб було однакові. Є стовпчики, які відображають площу кожного з пустель, так, в порівнянні з іншими площами. І бачимо, що Сахара тут найбільша площа, яка займає от найбільшу площу. І в діаграмі секторній так само порівнюємо ці дані, бачимо, яка найбільша і яка у нас найменша. Тепер перейдемо в Google таблиці. В додатках Google натискаємо, переходимо в Google Диск. У вас відкривається Google Диск, і на Google Диску нам потрібно створити Google таблицю. В назві таблиці пишу пустелі. Так, тут автоматично йде зберігання. Тепер, як в Google таблицях ставити діаграми? Так, перед цим вибираємо дані, на основі яких буде будуватися діаграма. Переходимо в меню «Вставити» та вибираємо пункт «Діаграма». Так, і бачимо, що у мене відкривається меню «Редактор діаграм», і тут є дві вкладки «Налаштування» та «Оформлення». В оформленнях так само можна задати стиль для відображення як і всієї діаграми, та її частинок. В налаштуваннях ми можемо вибрати тип діаграми. І бачимо, що у нас заголовочок, отак, і виділю, і теж напишу пустелі. В оформленнях відкриється меню заголовок діаграми. Далі задам от вирівнювання по центру, задам от жирне накреслення, колір текста ось такий. І в даній діаграмі кругова діаграма розбита так само на сектори, як в попередньому прикладі, і це майже схоже до попереднього варіанта. Є у нас підписи даних от кожного з секторів, його відсоткове відношення до загальної площі. Ми можемо от взяти легенди автоматично. Так, а зараз у нас немає. Можемо праворуч вказати легенди.
Так як у нас в попередньому прикладі було. От задамо от таке вон жирне накреслення, колір можна ось так само змінити. Так, і є у нас секторна діаграма. Тепер давайте виділю ще раз дані точки, вставити і діаграма. Так, у нас з'явиться інша діаграма. Я опущу її трішки нижче. І тип даної діаграми я виберу стовпчаста. Що у нас знову тут є заголовок, тут я напишу пустелі. Так, от задам таке накреслення, вирівнюю по центру, колір задам ось такий. Легенди задам праворуч. Так, горизонтальна, вертикальна вісь. Заголовки діаграми і осей. Можемо от, горизонтальну вісь задати відображення текста ось таким чином. Давайте і вертикальна. Так, так. Числові значення тут ось в такому експоненціальному вигляді, тому давайте залишимо за замовченням. Так, ось так хай буде. Так, от зменшу масштаб. Так, ну, оформлення можна задати колір фона так, іншим. Колір рамки можемо задати навколо от нашої діаграми. Можемо задати стиль макета там, у вигляді три D, тобто от наші стовпчики будуть ніби такі, як вигляд з боку. І ось такі у нас дві діаграми вийшли в Google таблицях. Так, і давайте ще ось дану діаграмку так само в оформленнях стиль діаграми задамо у вигляді три D. І колір фона от, змінимо на такий. І колір рамки задамо. І ось такі у нас діаграми вийшли в Google таблицях, а ось такі діаграми у нас вийшли в програмі Microsoft Excel.